Всім добрий вечір. Сьогодні поговоримо про те, як вам заважає его. Дивіться, якщо ви не досягаєте своїх цілей, якщо у вас якісь запити і ви йдете до них роками, розумійте, що є внутрішній ви, в якому є ваше формування того, що ви бажаєте, і як постукати, пробитися у ті двері, куди вам хочеться, не зрозуміло. І є его, яке спасає, коли це потрібно, для зручності бігти та робити щось конкретне, суцільне і більше нічого. Его це використовуємо тоді, коли треба захищатися або бігти, або робити якісь ще інші е, моторні історії. Але свідомі речі, які йдуть, вони йдуть від серця. Головою, поки ви думаєте, то голова дуже чого вам із его розповідає, чого не треба робити. Те, що ви про себе запам'ятали, де ви не такий, де не до вас, де ви робите щось не так, де ви виглядаєте щось не так, де щось є, про що вам казали, і ви це взяли собі за модель в голову використання про себе. Ось це его, де вам розповідали, що ви не такі, не красиві, нерозумні, не можете щось зробити, або десь сварили вас. Це все через призму вашого его та іншої людини. Тому его в таких випадках, як самооцінка, але я не дуже люблю так це говорити, але ну хай буде для розуму, щоб було вам зрозуміло. Підняти самооцінку, рівень енергії, можливості ваші знайти кохання, вирішити фінансові проблеми. Це все потрібно пропрацювати те, що ваш мозок запам'ятав про себе, коли кожного дня до нашої з вами зустрічі, консультації використовував, розумієте? Кожного дня п'ятнадцять-двадцять років це его те, що про себе запам'ятало. І тепер вважайте, от як его допомагає вирішувати ті питання, де ви вже боролися і нічого не отримали. Ніяк. Тому треба попрацювати ось тут, змінити форму мислення, і все у вас з'явиться.